Збройні сили України уразили радіолокаційну станцію окупантів у Криму. Кадровий резерв для деокупованих територій. За якими програмами готують фахівців та які напрямки вони обирають? Збройні сили України підтвердили ураження вранці радіолокаційної станції російської системи протиповітряної оборони у районі селища Роздольне в окупованому Криму. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій Генштабу Збройних сил України у Телеграм. Міноборони Росії повідомляло про нібито збиття над півостровом 11 безпілотників. ФСБ фальсифікує докази у справі проти кримських татар. Про це заявив засуджений до 14 років політв'язень громадянський журналіст Осман Аріфмеметов під час апеляції на рішення окупаційного суду. За його словами, у справі низка порушень, зокрема монтаж записів. З останнім словом під час розгляду апеляції він виступив із ще одним бранцем Рустемом Шейхалієвим, повідомила Кримська солідарність.
Подробные исследования и анализ следственных действий судебного заседания на нарушения мы фиксировали для того, чтобы российскому обществу и мировому сообществу показать, как стряпаются дела. Пусть мир увидит, как ФСБ фальсифицирует доказательства в борьбе с инакомыслием и как прокуроры и судьи пособничают в фабрикации дел.
Фігурантів другої сімферопольської групи Руслана Сулейманова, Османа Аріфмеметова, Рустема Шейхалієва, Енвера Аметова та Яшара Муєдінова окупанти затримали під час масових обшуків в будинках кримських татар у березні 2019 року. Їх звинуватили у причетності до Хізб ут-Тахрір, організації, що заборонена в Росії, але вільно діє на території України. У листопаді 2022 року російський суд оголосив їм вирок у вигляді позбавлення волі на строки 13 і 14 років. Окупаційний Верховний суд Криму визнав винним в оскверненні символів так званої військової слави РФ кримчанина Олександра Тюренка, повідомляють пропагандистські телеграм-канали з посиланням на рішення. Жителя Бахчисарая засудили до 2 років позбавлення волі умовно з випробувальним терміном на 2 роки. Хлопця звинуватили у тому, що торік у серпні він помочився на інсталяцію з літер символів вторгнення Росії в Україну. Тоді, після оприлюднення відео у телеграм-каналах, Тюренка затримали та змусили вибачатися. Рішення про позбавлення волі ухвалювала окупаційна суддя Алла Хіневич, проти якої український суд розглядає кримінальну справу про державну зраду.
Я розумію прекрасно те, що може бути просто елементарний опір зі сторони місцевого населення, який скаже: ну яке ти відношення маєш до Криму, ти там ніколи не був, ти не звідси.
І яке ти маєш право тут якби нам щось розпоряджатися.
Волинянин Вадим починає навчання на другому семестрі нової для України магістерської програми «Постконфліктне врядування» в університеті імені Тараса Шевченка. Бакалавра отримав там же, на історичному факультеті. Дізнавшись про те, що Київ готує кадри, які працюватимуть на деокупованих територіях, каже, зрозумів, що Україні потрібен свіжий погляд. Цьогорічну практику хоче пройти в Херсоні, а після звільнення Криму мріє поїхати працювати туди.
Проблем невирішених буде надзвичайно, надзвичайно багато. Перш за все, це соціальна сфера. Нам потрібно буде ці території, в тому числі Крим, спочатку підігнати під загальноукраїнський розвиток, а потім і в загальноєвропейський. Дуже цікавим для мене, наприклад, це була б сторона, наприклад, національно-патріотичного виховання дітей на тих територіях. Вони під окупацією були надзвичайно довго, це виросло фактично ціле покоління.
Минулого року представництво президента в Автономній Республіці Крим разом з Національним університетом імені Тараса Шевченка розробили дві магістерські програми «Постконфліктне врядування» та «Урядування на повоєнних територіях». Остання розрахована вже на чинних держслужбовців, які навчаються виключно на заочному відділенні. Директорка Інституту публічного управління та держслужби університету Лариса Комаха каже, цього року вступники були і на бюджетні, і на комерційні місця.
Вони, до речі, дуже свідомі. І слід також відзначити, що за попередньою освітою це і юристи, це політологи, це комп'ютерщики, тобто це ті технології, це економісти. Тобто вони мають попередню дуже хорошу освіту і, здобувши додаткову освіту за цією освітньою програмою управління деокупованими територіями, в подальшому це дає їм, ну, скажімо так, дуже хороший потенціал.
Найбільш кваліфіковані фахівці університету забезпечують викладання дисципліни, вона другою іде серед переліку нормативних, це історія і культура кримських татар. Тобто повинні розуміти контекст середовища, в якому опиняться.
Крім того, до кадрового резерву можуть подати кандидатури й усі охочі, але потрібно мати відповідну освіту та досвід роботи. Для цього слід подати анкету, пояснює голова Нацагентства з питань держслужби. До резерву зарахували вже понад 2000 осіб. Більшість виявили бажання працювати саме в Криму.
Подаються більше адміністративне керівництво чи відповідно контроль, тобто контролююча функція, антикор, внутрішній контроль. Керівники апаратів військових адміністрацій наголошують на тому, що їм потрібні бухгалтери, їм потрібні IT-фахівці, мобісти, ті, хто будуть відповідати за мобілізаційну роботу. Ну і, відповідно, потрібні ті напрями, як соціальний захист, цивільний захист.
Заступниця постійної представниці президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко каже, підготовка кадрового резерву – це частина загальної стратегії відновлення влади у Криму. З огляду на тривалу окупацію півострова, підходи до навчання майбутніх фахівців особливі.
Робота на деокупованих територіях, вона сенситивна, вона складна, вона пов'язана з безпековими ризиками і з питаннями комунікації з місцевим населенням. Бо, наприклад, там, не знаю, там мешканець Івано-Франківської області має кваліфікації, має бажання, він хоче поїхати працювати в Крим. Але Крим після 10 років окупації пропаганди – це трохи інший Крим, ніж навіть у 2014 році. І тому, ну, варто працювати і навчати цих людей.
За словами викладачів університету, майбутніх фахівців готують не теоретики, а практики. Запевняють, випускники одразу після звільнення півострову будуть готовими до будь-яких викликів. Муслім Умєров, Максим Лаврінчук, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.